Далі ми переходимо до проблеми походження грошей, тому що в сучасній філософській і взагалі науковій думці це дійсно проблема, яка не має, скажімо так, однозначного рішення. Тому я хотів би вам запропонувати кілька поглядів, яким чином гроші виникають. І перша концепція, з якою ми стикаємося, це так званий раціоналістичний підхід. Він виник з одного боку, скажімо так, дуже давно, тобто це ще з часів античності. Ми бачимо тут імена Платона та Аристотеля. Але ж розвиток, ця, цей підхід він отримав десь вже у двадцятому столітті, тому що Кембел МакКоннелл і Стенлі Леонард Брю – це наші сучасники. МакКоннелл, наскільки я пам'ятаю, пішов від нас десь три роки по тому, Брю ще живий. Отже, у чому полягає особливість раціоналістичного підходу? З цієї точки зору гроші являють собою штучний феномен. І ключова роль тут належить суб'єктам економічної діяльності, тобто тим, хто цю діяльність здійснює. Яким чином це відбувається? Гроші е, являють собою продукт раціональної угоди між людьми. І е, цей продукт виникає у зв'язку з труднощами е, так званого натурального обміну, про який ми ще е, далі е, поговоримо. Отже, е, гроші – це спеціальний інструмент для переміщення цін у процесі обміну, або це певний засіб технічного обміну. Тобто ключові позиції тут наступні. Перша – суб'єктивний фактор у виникненні грошей. Далі штучний феномен, гроші не є природним феноменом. І по-третє, це продукт раціональної угоди, який має ось такий технічний, технічний характер. Далі, наступна концепція має назву еволюційна, еволюційний підхід. Його запропонував Карл Маркс і, мабуть, у наприкінці дев'ятнадцятого, у двадцятому столітті це ключовий багато в чому підхід. На протилежність раціональному підходу, з точки зору Карла Маркса, виникнення грошей взагалі не залежить від суб'єктів економічної діяльності. Тобто гроші – це певна об'єктивність, це об'єктивний результат розвитку виробничої діяльності. І цей результат незалежний від її конкретних носіїв. Далі. Виникнення грошей – це результат переходу від натурального господарства до товарного. Чому цей перехід виник? Тому що відбувся, з точки зору Маркса, розподіл праці і з'явилась економічна відокремленість. І отже, гроші являють собою специфічний товар, що виконує грошові функції. Гроші як продукт розвитку тривалого шляху обміну. По-перше, перший етап – це обмін товар на товар, тобто це натуральний обмін. Далі е, наступний е, крок, коли е, будь-який товар, скажімо, товар А, він собою уособлює певним чином, є еквівалентом товару Б, товару С, товару Д. Тобто за товар А ми можемо отримати будь-який, будь-який товар. І нарешті третій етап, де гроші стають самостійним специфічним товаром і з'являється ось ця формула, класична формула товар, гроші, товар. Ключовий аспект еволюційного підходу – це об'єктивний характер грошей, який не залежить від її, від конкретних носіїв економічної діяльності. Але окрім раціонального та еволюційного підходу, на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть з'являється ще е, е, кілька підходів, і наступний дуже цікавий. Він пов'язаний з так званими культурологічними, е, релігієзнавчими е, студіями. І е, гроші тут, е, з цієї точки зору, виникають, є результатом ритуалу. Це Марсель Мос і Едуард Тайлор. Це відомі дослідники міфу, етно, етнічних культур тощо. Тобто спочатку гроші мали ось таку магічну сутність, тому що вони були талісманами або вампум, є така індійська річ. Гроші – це певний такий знак клятви або певної обіцянки повернути борг, і більш того, це не просто якийсь там обмін або знак клятви. Коли надається е, талісман, це подання у дар себе та своєї духовної сутності. Тому що коли я власну е, річ дарую комусь, то я це роблю не лише як ем, подарунок якоїсь там е, дрібниці, а ще частина ем, моєї суб'єктивності належить е, цій речі, як ми бачимо на цьому малюнку. Або ось на цьому такому гумористичному малюночку також індеєць дарує вампум і як результат отримує ось пляшку горилки, тому що, ну, вогненна вода, вона дуже цінувалась завжди. Наступний підхід з яким ми стикнемось, це цивілізаційний підхід. Його сформулював Освальд Шпенглер. Що тут у нас відбувається? Тобто гроші – це певний показник розвитку культури і цивілізації. Гроші виникають як певний результат виникнення е, міст. Так, до нас приєднається пані Олена Ткаченко. Добре, вітаємо вас. Е, що пише з цього приводу сам е, Шпенглер? Він каже, добро стає товаром, обмін стає обігом, на місце мислення продуктами, тобто натуральний обмін, з'являється мислення грошима. І далі ми побачимо, коли будемо казати про амбівалентність грошей, що гроші є певним показником переходу від культури до е, цивілізації. Чому саме так відбувається? Тому що е, е, з появою грошей, з точки зору Шпенглера, людина втрачає власну самоцінність. Вона перетворюється на гроші. Вона себе певним чином е, е, презентує і е, там продає власні здібності, навички, е, фізичну силу, інтелектуальну силу, естетичні здібності е, тощо. І ще один цікавий аспект, який помітив е, Шпенглер, що гроші – це такий е, чудовий феномен, який не завжди детермінується економічними закономірностями. Тобто існує з точки зору е, Шпенглера те, що можна назвати душею народу. І ось ця душа народу, так чи інакше, вона може боротись проти духу грошей. Тобто тут е, відбувається боротьба між культурою та цивілізацією. Я трошки нагадаю, що е, культура – це живий дух. Це е, з точки зору Шпенглера ось така е, перспектива з висоти. А е, цивілізація – це перспектива низини. Це е, не дух, це вже, ну, Зараз спробую підібрати еквівалент, це манекен. Тобто не жива істота, а певний манекен. Цивілізація характеризується високим рівнем розвитку технологій, але достатньо низьким рівнем духовної культури. Мається на увазі етика, мається на увазі релігія, філософія тощо. Тобто є філософія цивілізації, скажімо так. Наука також є показником цивілізації, оскільки розум відходить від своїх власних духовних коренів. Тут такий, ну, така метафора: є чистий розум, а є чистий дух. І це не зовсім одне і те. Ось чистий розум – це ознака е, цивілізації, чистий дух – це ознака е, культури. Культура починається е, взагалі з релігійного е, провозвістя. Тобто е, релігія – це середостіння будь-якої культури. І коли відбувається занепад релігії, тим самим відбувається занепад е, культури і е, зростання е, цивілізаційного аспекту. Е, ці речі мають неминучий характер з точки зору Шпенглера, тому що культура – це жива істота. Вона народжується у часі, вона розвивається у часі і також вмирає. Десь, скажімо так, період народження, розвитку та занепаду культури десь півтори тисячі років. Ну, це такі усереднені показники. Ось таким чином. І відома праця Шпенглера, завдяки якій він, власне, став звісний на весь світ, це «Занепад Заходу». У російському перекладі «Закат Європи», але ж це не зовсім точно, точніше, це зовсім не точно. Далі.
Така, такий цікавий ем, погляд на гроші, так званий мірний е, підхід. Тобто, коли е, відбувся винахід міри, ось цей винахід міри і став передумовою появи грошей. Е, спочатку гроші були ось таким певним вимірювачем ваги і тим, що можна дуже легко уявити. Зараз ми з вами побачимо. Достатньо звісна е, міра е, грошей та е, ваги – це е, талант. Ось ми бачимо стандартну давньогрецьку амфору, і об'єм води в цій амфорі дорівнює одному е, таланту. Ось ми бачимо афінську міну. Це також е, давні гроші, складають десь біля чотирьохсот тридцяти шести грамів. І ми побачимо певні такі, ем, певну таку таблицю. Ось один талант – це шістдесят мін, або шість тисяч драхм, або двадцять шість і дві десятих кілограми срібла. Ось бюджет Афін складав від тисячі до двох тисяч талантів. Возведення Парфенона обійшлось десь в чотириста шістдесят дев'ять талантів. Якщо ем, ведуться певні війни, то облога ворожого міста протягом року десь е, річний бюджет е, Афін. Щоб побудувати трієру, потрібні п'ять талантів. Щоб, скажімо так, ця трієра існувала з екіпажем протягом року, потрібно сім талантів на рік. Зарплата вчителя складала одна драхма на день. Такою ж була зарплата е, вершника. Книга е, коштувала сто мін, скажімо, за три книги Піфагора. Ми побачимо. Дім можна було придбати за тридцять мін. Красуня-танцюристка на все життя також двадцять-тридцять мін. Це дуже така Сума. Давайте побачимо. Ось Афіни, реконструкція від тисячі до двох тисяч талантів. Возведення Парфенону, те, що залишилось від нього, чотириста шістдесят дев'ять. Ось ми бачимо, ну, це не зовсім красуня-танцюристка, а це дійсно красуня. Це е, відома Фріна, е, яка предстала перед судом. Вона була звинувачена в тому, що е, е, була моделлю для створення богині, і за це е, смертна кара. І звинувачив її коханець, якому вона відмовила, а захищав її коханець, якому вона не відмовила. Ну, тобто класичний такий любовний трикутник, і її адвокат, ось він зняв з неї одяг, щоб всі побачили красу, а краса не може бути поганою, тому що е, давньогрецький ідеал калокагації, краса і чеснота е, е, водночас. Тому судді вирішили, що вона невинна. Е, Далі, ось е, ми бачимо давньогрецькі книги. Це така дороге задоволення в ці часи. Ось ми бачимо триєру, побудова п'ять талантів і забезпечення і підтримка сім талантів на рік, вершник та вчитель отримували однакову зарплатню, одна драхма на день. Цього вистачало, цього вистачало, щоб жити дійсно. Ну і що на Русі існувала ось така система: лікать, фут, аршин, коса, сажень тощо. Водночас і міра довжини, а також Еквівалент, певний еквівалент грошей. І наступний е, підхід, е, останній, він має назву е, культур-філософський. Ось саме тут ми стикаємось з Георгом Зіммелем, е, тому що саме він запропонував культурфілософський ілі, або філософсько-культурний огляд того, що собою являють гроші. Отже, з точки зору Зіммеля, гроші – це екзистенціальний феномен, тобто це феномен, який супроводжує наше життя, це складова нашого життя. Зіммель продемонстрував, що гроші є амбівалентним феноменом. Ми про це трошки пізніше ще поговоримо. З одного боку, гроші являють собою засіб подолання, а з іншого боку, засіб загострення відчуження. Зіммель каже, що коли ми виробляємо певний продукт і коли він знаходиться з нами, ми його не цінуємо. І лише після відчуження ми ось відчуваємо, що ми щось втратили. І тому гроші дозволяють нам цю втрату компенсувати певним чином. А з іншого боку, дійсно, якщо у людини є гроші, і вона може придбати все, що завгодно, тоді це також вже не цінується, також виникає відчуження, як кажуть, присичена людина, у неї все є, їй нічого більше прагнути. Гроші є засобом забезпечення особистісної свободи, та водночас через те гроші – це середостіння соціального конфлікту. І оскільки е, дуже величезний фактор з точки зору Зіммеля на гроші впливає е, культура, культура є дуже величезним фактором існування грошей, то з його, на його думку, чим більше культурних сил задіяно, тим значимість, цінність цього феномену зростає. І тут я потрібен, я повинен, вибачте, сказати, що точка зору Ґеорґа Зіммеля вступає у протиріччя з еволюційним підходом і взагалі з таким, скажімо так, позитивістським підходом, який існує в класичній економічній науці, де гроші – це суто економічний феномен. Тому ось такі економісти-позитивісти, вони відносяться до Зіммеля, ну, скажімо так, з певним скепсисом. Але ж Зіммель обґрунтовує власну точку зору, що е, гроші не можна редукувати лише до економічного феномену. Це більш складний феномен, оскільки він е, чіпає нашу екзистенцію, тому що він торкається нашої особистісної свободи, тому що через гроші можуть виникати певні міжособистісні та соціальні конфлікти. Отже, низка е, підходів до генези е, грошей. Е, раціональний підхід, еволюційний е, підхід, е, далі е, магічний, релігійно-міфологічний е, підхід, мірний підхід і, нарешті, ось е, е, культур-філософський підхід.